За дванадцять місяців дві тисячі двадцять третього року на вулично-дорожній мережі обслуговування територіальних відокремлених підрозділів ГУНП в Житомирській області зареєстровано одну тисячу вісімсот двадцять шість дорожньо-транспортних пригод, з яких з вини водіїв, що перебували в стані сп'яніння, двісті двадцять два. Крім того, за дві тисячі двадцять третій рік у ході профілактичних заходів задокументовано шість тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять фактів керування транспортними засобами водіями, що перебували у стані сп'яніння. Упродовж дві тисячі двадцять третього року поліцейськими області задокументовано десять тисяч триста вісімдесят шість фактів вчинення домашнього насильства в сім'ї, з них вчинено у стані алкогольного сп'яніння двісті тридцять дев'ять. За розпиття пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях або поява у громадських місцях у п'яному вигляді винесено вісім тисяч чотириста вісімдесят вісім постанов про адміністративні правопорушення. Також працівниками ювенальної превенції на постійній основі проводяться заходи щодо попередження пияцтва та тютюнопаління в дитячому середовищі. Співробітниками секторів ювенальної превенції області упродовж дві тисячі двадцять третього року до адміністративної відповідальності за доведення неповнолітнього до стану сп'яніння притягнуто двісті шістдесят одну дорослу особу. Поліцейськими постійно проводяться відпрацювання закладів, в яких здійснюється продаж алкогольних, слабоалкогольних напоїв та тютюнових виробів, в ході яких виявлено та задокументовано двісті двадцять шість фактів порушення правил торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Та в подальшому адміністративні матеріали були направлені на розгляд адміністративним комісіям виконавчих комітетів сільських, селищних та міських рад для прийняття рішення. Також постійно проводяться профілактичні бесіди з продавцями щодо недопущення продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів у дитячому середовищі.